Компанії Софі Capital Management від імені трудового колективу про позбавлення Гвелесіані звання почесний громадянин міста. Слово надається голові комісії з питань регламенту.
Встань, будь ласка.
До Козятинської міської ради, до депутатів міської ради, Пузирю, до Пузиря і Кобиляка надійшло звернення, заява від трудового колективу товариства компанії Софі Capital Management про позбавлення Гвелесіані Олександра Григоровича звання почесний громадянин міста Козятин. В листі сказано, що в дві тисячі дванадцятому році, в заяві, вибачте, будь ласка, міському голові міста Козятина за клопотанням ряду трудових колективів було присвоєно звання почесний громадянин міста Козятин. Ми вважаємо, що за період виконання своїх обов'язків міський голова втратив право носити це високе звання. І ось чому. Відповідно до статті п'ятої положення про присвоєння звання почесний громадянин міста Козятин, прийнятого рішенням дев'ятнадцятої сесії шостого скликання Козятинської міської ради від двадцять сьомого шостого дванадцятого року, почесний громадянин міста Козятин позбавляється звання рішенням міської ради у випадку вступу в дію обвинуваченого вироку суду за умисно скоєний злочин.
Азіров.
Також рішенням Козятинської міської ради особу може бути позбавлено звання за недодержання Конституції України і законів України, інших нормативно-правових актів, актів органів місцевого самоврядування, порушення прав та свобод людини і громадянина, підтвердження неодноразового нешанобливого ставлення до громадян, пошкодження майна громади, за вчинення дій чи бездіяльності, яка може зашкодити інтересам громади міста та держави. За даний час набрало сили чотири постанови суду, які набрали законної сили про визнання незаконної бездіяльності міського голови, про визнання незаконними окремих дій міського голови та перевищення ним службових повноважень, додатки один чотири.
А стан доріг, результати господарської діяльності взагалі катастрофа. Все це є підставою для звернення до сесії Козятинської ради напряму або через депутатів своїх округів про позбавлення Гвелесіані Олександра Григоровича звання почесний громадянин міста Козятина. Тому від імені трудового колективу товариства компанія Софі Capital Management просить включити до порядку денного наступної сесії питання про позбавлення Гвелесіані Олександра Григоровича звання почесний громадянин міста Козятина. До заяви додається е, постанова Козятинського міського районного суду від третього одинадцятого дві тисячі одинадцятого року. Е, Постанова позов Пузиря Олександра Дмитровича задовольнити, визнати незаконні дії міського голови щодо ненадання відповіді на депутатський запит. Постанова від двадцять четвертого травня дві тисячі дванадцятого року. Позов задовольнити, визнати незаконними, що перевищують службові повноваження дії міського голови щодо не нанесення, не винесення заяви Андрущука щодо надання йому дозволу на виготовлення проєкту землеустрою земельної ділянки на сесію Козятинської міської ради. Е, рішення, рішення суду від сьомого червня дві тисячі дванадцятого року позов Пузиря Олександра Дмитровича задовольнити, визнати дії Гвелесіані Олександра Григоровича незаконними щодо ненадання Пузирю Олександру Дмитровичу, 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 вибачте, будь ласка, відповіді на депутатський запит протягом п'яти днів.
Доброго дня. Зараз я вийду подивлюся, Я вибачаюсь, можна ще вийти?
І четверте рішення суду від десятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Позов задовольнити, визначити безправною бездіяльність Козятинської міської ради у прийнятті рішення за заявою Галайчук Вікторії Сергіївни від п'ятого березня дві тисячі дванадцятого року. Також <clears throat> до даної заяви надійшов протокол загальних зборів трудового колективу товариства компанії Софі Capital Management. Присутній на зборах трудовий колектив товариства в кількості восьми осіб. І тут же зазначається, що вісім осіб – це сто відсотків колективу. Далі в матеріалах присутній витяг з протоколу зборів трудового колективу школи номер три, де слухались питання про підтвердження рішення колективу щодо пропозиції присвоєння Гвелесіані Олександру Григорійовичу, Олександру Григоровичу, вибачте, будь ласка, звання почесний громадянин міста. І на зборах було вирішено підтвердити Клопотання працівників школи про присвоєння звання почесний громадянин від сімнадцятого п'ятого дві тисячі одинадцятого року. Також є витяг з протоколу засідання Координаційної ради Козятинської громадської організації «Захист дітей війни», де було присутні вісім членів ради. Також було прийнято рішення підтвердити клопотання членів громадської організації «Захист дітей війни» про присвоєння звання почесний громадянин. Надійшло, надійшов витяг з протоколу зборів колективу Козятинського ліцею, який також підтверджує клопотання колективу про присвоєння звання почесний громадянин міста. І е, є протокол зборів Козятинського міжрегіонального вищого професійного училища залізничного транспорту. На зборах присутні дев'яносто два членів колективу. І на зборах е, було прийнято постанова визнати дії підприємця Петричка неправомірними, політично заангажованими та підтвердити чинність нашого колективу клопотання, колективного е, клопотання лист номер сто сімдесят дев'ять від п'ятнадцятого п'ятого одинадцятого року про надання почесного звання Гвелесіані Олександру Григоровичу Георгійовичу. І також хочу сказати, що з даного питання, дане питання було розглянуте на постійній комісії <coughs> законності, правопорядку, етики. І із вісьми членів комісії було присутні на засіданні п'ять членів комісії, і голоси розподілили слідуючим чином. Один член комісії був категорично проти, один був за, і три члени комісії утримались по даному питанню. У мене все. І комісія прийняла рішення винести дане питання на сесію міської ради на розгляд депутатів міської ради.